Сьогодні я поставлю предикти на матчі першого раунду груп Укрліги та скажу, хто, на мою думку, вийде з групи. З вами я Нейз, перед цим постав лайк та підпишись на канал Укрліги. Розглянемо спочатку формат. З кожної групи виходять дві команди та проходять у просту сітку на 8 команд. Переходимо до першого туру: Legion Sports проти Бац. Я думаю, що у Баців не буде навіть шансів, проте будемо сподіватися, що Псартем своїм жиром задавить Легіонів, тому я думаю, що виграє команда Бац Клан з рахунком 3-0. Далі у нас матч Python Sports проти КЛА. Я думаю, що виграє команда КЛА з рахунком 3-1, так як у них зараз досить сильний ростер і Python показували дуже гарних результатів вже місяця два. Далі грають минулі фіналісти КА Gaming з потужним. Я думаю, що виграє КА Gaming з рахунком 3-0, так як зараз у КА Gaming є ледь не фаворитами цього турніру. Також у них досить сильний ростер, який складається із других та третіх мастерів. Далі грає Phoenix проти Exotic Drive. Я думаю, що Exotic Drive здобуде перемогу, тому що обидві команди досить сильні, проте у Exotic Drive більше шансів. Наступна гра між ФЛГ і Legion Inferno. Я подивився по ростерам, тож вважаю, що тут виграє команда Legion Inferno з рахунком 3-1. Далі гра між Revenant Gaming та Aplet. Команди не є фаворитами, але, дивлячись по ростерам, переможе команда Aplet. І остання гра на сьогодні: МВА проти Movely Sports. Я думаю, що виграє команда Movely Sports з рахунком 3-0 або 3-1, тому що зараз у Movely Sports досить сильний ростер, вони також, як КАХ, є ледь не фаворитами цього турніру. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Укрліги Легіонів. З вами був я, Нейзі.